Програма «Регіон» продовжує мовлення двадцять сьомого каналу. Як завжди у цій порі ми з колегами будемо підбивати інформаційний підсумок тижня, але спочатку основні теми випуску. Велика перевірка. Робоча поїздка президента України Віктора Януковича на Донеччину завершилась візитом на відновлену Вуглегірську ТЕЦ. Енергоефективність, ресурсозбереження та екобезпека. На шостому міжнародному інвестиційному саміті обговорили поліпшення довкілля регіону та енергоємність промисловості. Житлово-комунальне господарство модернізуватимуть. Кабмін дав зелене світло програмі модернізації обладнання у сфері Ж К Г. сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня у Донецьку проходив шостий міжнародний інвестиційний саміт. Цього разу він був присвячений обговоренню зеленої моделі розвитку економіки. Більше тисячі учасників з двадцяти країн світу ділились досвідом впровадження екологічних проєктів у промисловості та розглядали можливості їх розвитку в Україні. Побувала на саміті і Вікторія Шевкунова.
Цього разу на міжнародному інвестиційному саміті у Донецьку обговорювали перспективи розвитку зеленої моделі економіки. Шахтарський регіон завжди був територією, де започатковувалися та розроблялися проекти економічного розвитку, які потім перетворювалися у програми модернізації та оновлення промисловості всієї України.
Развитие Донбасса начиналось с того, когда сюда пришли первые консалтинговые компании, которые заложили основу развития крупного промышленного региона вместе с властью, в то время региональной. Сегодня мы с вами имеем уже определенную законодательную базу, которая определяет те правила игры, о которых говорят наши инвесторы, наши партнеры, которые хотят видеть в Украине надежную страну, надежных партнеров, с которыми можно иметь дело.
Для модернізації та оновлення виробництва Україні потрібні колосальні інвестиції. Головна мета зараз – створити такі умови для ведення бізнесу, які будуть приваблювати іноземних інвесторів.
Что нам нужно для того, чтобы инвестор в нашу страну шел быстрее, чем в другие страны? Правила.
Равные правила игры для всех. Страна и инвестиции – это улица с двусторонним движением. И нам нужны такие правила игры, чтобы все оставались в выигрыше. Инвестор возвращал инвестиции, а страна получила новые рабочие места, новые технологии и эффективное производство. И тогда в выигрыше будут все, вся Украина и каждый украинец.
Перехід до зелених технологій зараз неможливий без сталого розвитку економіки, а без модернізації виробництва досягти цього не вдасться.
Для нашего региона экономное использование энергоресурсов, уменьшение вредных выбросов не просто стремление следовать мировым трендам. По большому счету, это основа благополучного будущего нашего края и залог здоровья наших граждан.
Учасники саміту обговорювали також і які саме види екологічних енергоносіїв можуть використовуватися у сучасному світі.
Зеленая экономика – это больше миф, чем реальность. Если говорить о странах развивающихся. Все зависит от финансовых возможностей. Не будет экономики, не будет никакой экологии вообще. И никакой зеленой энергетики. Надо развивать ветроэнергетику, то есть незатратную. Может не лезть в продукты питания, но не затратную. Ветро и солнечную уже можно производить смело.
Вітрова та сонячна енергетика вже стали одним із пріоритетних напрямків розвитку в Україні, і саме на них планується робити ставку у майбутньому.
Мы э, подписываем ассоциацию с Е С. А Е С ставит задачу до две тысячи двадцатого года почти под двадцать процентов иметь возобновляемые источники. Это их стандарты. Поэтому мы не можем по-другому действовать, если мы э, идем в Европу. Это будут в перспективе нашего членства наши стандарты, которые мы должны выполнять.
Але не треба забувати і про енергоносії, які вже давно відомі, хоча використовуватися почали лише у останні десятиріччя. Мова йде про газ метан. Сучасні технології, що були залучені в Україну завдяки співпраці з іноземними інвесторами, вже дозволили значно прискорити такі роботи, і промисловий видобуток цього енергоносія став реальним та перспективним напрямком.
Уже несколько лет э, э, шахтоуправление «Покровское» закрывает сорок процентов своей электропотребления с- э, своей энергией. Мы сегодня каптируем газ метан не только подземными выработками, но и со скважин, которые пробурены э, канадской установкой. Если вот раньше я две скважины э, лет пятнадцать назад бурил для того, чтобы сделать там трубопровод, почти десять лет, то сегодня за семь дней мы э, можем пробурить на глубину э, до километра.
И мы сегодня каптируем этот метан тоже, и он сегодня тоже работает на благополучие угольной компании и на экологию.
Розвиток зеленої економіки в Україні залежить від багатьох факторів. Перш за все, потрібні серйозні інвестиції та підйом промислового виробництва. Але без поєднання зусиль для досягнення цієї мети держави, бізнесу та громадськості здійснити такий перехід не вдасться. Шостий міжнародний інвестиційний саміт у Донецьку став майданчиком, де зібралися однодумці, які і намагалися поєднати зусилля заради створення підґрунтя для розвитку зеленої економіки в Україні. Вікторія Шевкунова, Олександр Улещенко, програма «Регіон».
Після участі у саміті президент України Віктор Янукович продовжив робочу поїздку Донеччиною. Глава держави відкрив нову амбулаторію у Будьонівському районі Донецька та побував на Вуглегірській теплоелектростанції. Після ознайомлення з ходом відновлювальних робіт український лідер відповів на питання журналістів. Відкривши відремонтовану амбулаторію, Віктор Янукович зазначив, що такі ж мають бути в усіх містах України. На ремонт цієї ж витратили майже п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Тепер відремонтована амбулаторія обслуговуватиме понад тринадцять з половиною тисяч жителів.
Это первые такие вот, можно сказать, шаги, которые мы делаем в направлении медицинских реформ. Перинатальные центры. Более половины мы уже построили в Украине, и я надеюсь, что в две тысячи четырнадцатом году мы эту программу завершим.
Зазначивши, що зараз розглядається проект регіональної лікарні комплексної екстреної медичної допомоги, Віктор Янукович відправився до Світлодарська. Там глава держави оглянув Вуглегірську ТЕС. Перший енергоблок мали б відкрити у грудні, але впорались раніше. Тепер наприкінці року очікують введення в експлуатацію четвертого, а от другий та третій дадуть енергію у наступному році. Втім, на одній з найбільших електростанцій Європи є ще кілька законсервованих енергоблоків. Використовувати їх не дозволяє найбільша в Європі ціна на газ. Тому Віктор Янукович наголосив на важливості зниження вартості енергоносіїв. Зокрема, планується зменшити обсяги закупівлі блакитного палива з Росії та збільшити власний видобуток газу.
И мы поставили задачу, прежде всего, добывать побольше собственного газа, и мы увеличили объемы собственного газа добычи за последних два года и вышли уже на объем двадцать один миллиард кубических метров. Мы привлекли инвесторов, которые, я думаю, в самое ближайшее время, ну максимум в течение пяти-семи лет, увеличат в два как минимум раза добычу газа в Украине.
Коментуючи перспективи підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, Віктор Янукович зазначив, що це стане своєрідною квінтесенцією наших євроінтеграційних прагнень. І в нього немає сумнівів, що цей документ буде підписаний. Але ж Європа вимагає вирішити питання щодо Юлії Тимошенко. Чи не означає ця впевненість президента, що українська влада піде на цей крок?
Политическими силами, которые представлены в парламенте, начат процесс подготовки законопроекта, который позволит решить эту задачу. Сегодня э, в Украине нет закона, который бы позволил выехать Тимошенко на лечение за рубеж. Как только этот вопрос в парламенте будет решен, и у меня на стол ляжет этот закон, тогда будет вопрос к президенту. Ну, естественно, если парламент примет этот закон, я его подпишу.
Щодо економічних наслідків підписання угоди про асоціацію з Є С та зону вільної торгівлі, за словами Віктора Януковича, це дасть можливість українським виробникам підвищити якість продукції, трейдерам знайти нові ринки збуту, а пересічним громадянам спростить візовий режим з країнами Євросоюзу. Також глава держави висловив впевненість, що з країнами Митного союзу ми також зможемо знайти спільну мову та економічні інтереси. Олексій Куделя, В'ячеслав Вендичанський, Сергій Новіков, програма «Регіон». Повертаючись же до основної теми міжнародного інвестиційного саміту, доволі цікаву статистику почуємо у нашій постійній рубриці «Експертна думка».
Самым большим потенциалом для энергосбережения традиционно является промышленность. Здесь, в Донецком регионе, объяснять это не нужно. Промышленность – это, с одной стороны, место, где создается стоимость, с другой стороны, место, где расходуется огромное количество энергоресурсов. И поскольку структура экономики в Украине такая, э, родом из С С С Р, она достаточно энергоемкая. Мы говорим о металлургии, мы говорим о химической промышленности, мы говорим об энергетике, которая генерирует энергию, одновременно ее потребляет. Мы говорим о, а, допустим, цементной отрасли, которая очень интенсивно использует энергетику. Но в общем потенциале энергопотребления промышленность это чуть меньше, энергосбережения, прошу прощения, это чуть меньше пятидесяти процентов. Более тридцати процентов приходится на Ж К Х. Это говорит о том, что даже если промышленность завтра начнет работать так, как в Европе, мы будем терять э, примерно тридцать процентов от общего потенциала. Все остальное, а я имею в виду услуги, сельское хозяйство и строительство, э, тоже имеют свои возможности, но они куда более скромные. Всего общий потенциал для энергосбережения в Украине составляет одиннадцать четыре десятых миллиарда евро. Другими словами, если бы мы при существующей структуре экономики расходовали электроэнергию, точнее не так, энергоресурсы, так же, как в Европе, мы бы ежегодно экономили одиннадцать целых четыре десятых миллиарда евро. Много это или мало? С моей точки зрения, цифра потрясающая. С другой стороны, для того, чтобы достигнуть этого эффекта, необходимо что-то инвестировать. Для того, чтобы ситуация по-настоящему поменялась, недостаточно только, чтобы государство, промышленные предприятия или мэры наших городов активно участвовали в этом процессе. Для этого нужно, чтобы каждый из вас, перед тем, как включить или выключить свет, включить или выключить отопление, задумался над тем, какой вклад он делает вот в эту цифру одиннадцать целых четыре десятых миллиарда. Если каждый из нас будет делать свой небольшой вклад, каждый из нас будет вести себя энергоответственно, я думаю, что у Украины через какое-то время появится определенное свободное количество денег для чего-то общественно полезного.
Поточного тижня програма модернізації систем теплопостачання України отримала зелене світло. Уряд прийняв постанову щодо затвердження заходів, які спрямовані на підвищення економічної та енергетичної ефективності, а також надійності функціонування систем теплопостачання. На цьому під час робочої поїздки на Донеччину наголосив міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадій Темник. Документом передбачається за три роки зменшити споживання природного газу на п'ятдесят відсотків.
У четвер на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв програму термомодернізації країни, яка дозволить зменшити наполовину споживання природного газу. Досягти такого результату планується за три роки. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник у Донецьку під час проведення секції з енергоефективності у Ж К Г.
Программа рассчитана на три года, объем финансирования двадцать восемь, почти двадцать восемь миллиардов гривен. Полтора миллиарда предусмотрено из государственного бюджета, четыре и четыре десятых миллиарда предусмотрены с местных бюджетов и средств предприятий. И порядка двадцати двух миллиардов — это те деньги, которые планируется привлечь от финансовых международных организаций, э, под программам государственно-частного партнерства и кредитные ресурсы и так далее.
До того ж, міністр зауважив, що завдяки впровадженню такої програми планується зменшити споживання природного газу і таким чином не підвищувати тарифи для населення. Якщо сьогодні порівняти показники обігріву одного квадратного метра площі в Україні та Європі, то ми витрачаємо енергоносіїв удвічі більше. Така ж ситуація і з водою, а це говорить про застарілу неефективну систему, яка у нас зараз працює. Наразі вихід вбачають у державно-приватному партнерстві. Що стосується модернізації систем теплопостачання Донеччини, то спеціалісти стверджують, в регіоні закривають низькоефективні котельні, за можливістю замінюють котли з низьким коефіцієнтом корисної дії та вже використовують альтернативні джерела.
Нами внедрен проект в городе Краматорске, где для нужд горячего водоснабжения установлены тепловые насосы, которые работают на неочищенных